До групи ризику в першу чергу потрапляють люди з надлишковою масою тіла, на другому діабетики. Далі йдуть люди з кардіологічними хворобами та вагітні. Підтверджено 19 летальних випадків по місту. Только в двух случаях пациенты обратились за медицинской помощью на 3-4 сутки. 9 больных обратились на 6-9 сутки от начала болезни. 2 человека через 2 недели от начала болезни. Одна пациентка отказалась от госпитализации при первичном обращении. И мы даже подтвердили рентгенологическую пневмонию, но насильно мы госпитализировать не можем. И поступив затем через четверо суток в крайне тяжелом состоянии, она погибла. В 80% случаев пациенты поступили... В день госпіталізації сразу в реанимационное отделение. останні 20 були переведені в течение перших суток из обычного отделения в реанімації, що говорить о крайне тяжелом состоянии больных при їх поступлении. Швидка медична допомога необхідна терміново. Якщо виникли судоми, втрата свідомості ознаки дихальної недостатності, задишка, відчуття нестачі повітря, інтенсивний біль де завгодно навряд шиї. Нам Медицинські фірми поставили 27 кислородних концентраторів. которые вырабатывают из воздуха э, медицинский кислород. Из этих 24 концентраторов 4 концентратора могут работать на 2 пациента одновременно. Это э, качественная техника американского производства, которая была немедленно размещена по всем нашим э, медицинским учреждениям, и заявки на это медицинское оборудование были э, покрыты на 100%. То есть город Одесса обеспечен кислородными концентраторами на сегодняшний день. Також були закуплені міським департаментом охорони здоров'я препарати для неінвазійної вентиляції легень. Нашим пацієнтам з каліфорнійського грипу більш ефективно і правильно використовувати спеціальні апарати, які нагнітають воздух через прилягаючу маску на ліці. Тобто, пацієнт в сознанні, пацієнт отримує високу концентрацію кислорода через маску. И при этом не подвергается риску разрыва легких от е, принудительной вентиляции легких на жестких аппаратах. Еще одна новинка для діагностування – препарат пульсоксиметр. Это маленький прибор, который одевается на е, одну из фалангов пальца абсолютно безболезненно, и в течение 1 минуты определяет концентрацию кислорода в крови. И я обращаюсь к одесситам. Если проведен этот тест либо на етапі скорой допомоги, либо на етапі визива врача на дом, либо в сімейної амбулаторії, ліба поликлинике. Пожалуйста, прислушайтесь советам врача і согласитесь на госпіталізацію. Щодо захисних пов'язок, вони не допомагають вберегтись від грипу здоровим, але їх обов'язково надягати всім, хто захворів. Олена Попель, Віктор Думанський, факти.